Машині, збираю гроші, щоб своїй дівчині там подарувати якийсь гарний презент.
Вам ніде жити, не влаштовує замале житло чи зовсім немає грошей на їжу і одяг? Тоді йдіть до лікарень. Уряд вирішив перетворити їх на нічліги. Саме так влада виконує свою обіцянку звільнити вулиці міст від бомжів і волоцюг та заощадити гроші, які чиновникам завжди легше вкрасти, аніж витратити на потреби суспільства. Не вірите? Дивіться викриття програмою «Гроші» бомжацьких лікарень.
Неужели вам сложно просто пойти в туалет?
Нет.
Что нет?
Потому что я сюда уже конкретно.
Чоловік лежить у цій лікарні четвертий місяць. Освоївся добре, курить у палаті та ходить у туалет, не злізаючи з ліжка.
Ну, он гадит под э, диван, утки нету, не моют, постели никто не меняет.
Єдиний сусід уже втомився скаржитися на волоцюгу.
І лікарі кажуть, ми не можемо нічого зробити, як людина без місця проживання. Приходиться його лічити, лікувати, кормити, одівати.
Відсьогодні сусіда безхатька у додаток до лікарняних капців та набору пігулок може отримати кожен українець.
Ходят за пределы больницы, пьют, оскорбляют тех, кто рядом с ними лежит. Естественно, что от них вот и запах неприятный, проблема очень серьезная.
Позбавитися брудних пацієнтів лікарі не в змозі.
Их выписать просто некуда. И они у нас месяцами лежат, мы их кормим.
Колись цим контингентом займалася і міліція, але нині закони наближаються до європейських. Бути волоцюгою більше не злочин. Тому правоохоронці умивають руки.
Було рішення Конституційного суду, і з липня минулого року наш приймальник-розподільник для цієї категорії людей, він вже не працює.
Щоби не витрачати гроші на будівництво соціальних центрів, держава перетворює на притулки українські лікарні. Юрист Київської медичної профспілки каже, медиків фактично примусили займатися проблемами безхатченків, серед яких не тільки хвороби.
Ті ж самі крадіжки, які можуть відбуватися, це можуть, вибачте, бути п'яні дебоші в лікувальних закладах. Це може бути будь-яка неадекватна поведінка від таких людей.
Коли нерви лікарів не витримують, вони підкидають бомжів сусідам. Вивозять незручних пацієнтів у безлюдне місце іншого району та викликають швидку. Але інколи вона не приїжджає, як це сталося чотирнадцятого лютого, коли на дворі було мінус дванадцять.
Он нас привез туда. Вы понимаете, где он нас оставил? Он нас привез в эту Ясногородку долбаную. И вот так, допустим, остановка, вот такая узенькая лавочка и напротив кладбища. Оставил там, ждите, говорит, сейчас за вами скорая приедет.
Серед п'яти хворих, що залишили на морозі, тільки один міг ходити, решта – інваліди.
Я грелся хождением, а люди Людям нечем, ну, некак было греться.
Їх побачили випадкові перехожі та викликали швидку. Наступного дня одна із хворих не пережила випробування морозом і померла.
Но она, походу, перемерзла на улице. А когда нас привезли в больницу, уже в больнице пила чай, и, походу, все это произошло.
Завідувач відділення, який вивіз людей, під слідством, сидить у СІЗО. Головний лікар медичного закладу божиться. Цей інцидент – прикре непорозуміння. Його підлеглий діяв на власний розсуд.
Якийсь прикрий такий інцидент, що здоровий глузд ніхто не може зрозуміти, і практично на сьогодні, на сьогодні чіткого пояснення від лікаря не отримано.
Але лікарі не згодні з офіційною версією. Кажуть, без наказу керівництва їхній колега не міг узяти машину та вивезти півдесятка хворих.
По всей вероятности, не сработало какое-то кольцо. Теперь, конечно, никто не признается, потому что наверняка везли этих людей куда-то туда, где их должны были принять. Кто-то не приехал. Сейчас нашелся крайний человек, тот, которого подставили, как говорится, козел отпущения.
Нині медики ховають відділення від телекамер як секретну лабораторію.
Вот я начальник охраны, вы кто? Я вам не могу позволить снимать.
Ну, що ви тут хочете побачити хороше? Не надо його знімати.
Дізнатися, чому кремезні охоронці так пильно охороняють спокій безхатченків, ми змогли тільки вночі. Виявилося, що їх і тепер виписують на свіже повітря.
Некоторых вывозят даже на озеро.
А дальше?
А дальше <laughs> это их...
А дальше скорая помощь обратно его привозят сюда.
А это... Да.
А смысл?
А смысл?
А смысл в том, что по-новому ложат.
Якщо безхатченко знову не знайде ліжка в лікарні, залишиться помирати на вулиці.
Здесь никто меня не тронет, не станет деньги вымогать. Не. Рядом работа, и рядом благотворительный центр.
Наталя готує собі ночівлю в сараї. Так, уже сім років, по чужих кутках без даху над головою.
А у меня в подъезде человек замерз, я убираю в подъездах. Мужчина замерз в кедах пожилой, на босую ногу.
В городе у нас есть только одна ночлежка. На сто шестьдесят мест, она э, государственная, муниципальная.
Йдеться про Київ, кількамільйонне місто, у якому за різними підрахунками від дванадцяти до тридцяти шести тисяч блудяг. Сколько таких центров надо на Киев, чтобы было все решено?
Я думаю, в каждом, в каждом районе должен быть, по крайней мере, мини-центр, который э, бы обеспечивал э, людей, подобных людей, э, такими услугами.
У Кіровограді місцеві ентузіасти спробували вирішити проблему цивілізовано. Підписали з безхатченками меморандум.
Нормально ведем себя, к людям нормально относимся.
Мусора не делаем.
Безпритульні зобов'язуються підтримувати порядок біля місць свого проживання. А влада знаходить будинок та обладнує там ночівлю для блудяг. На загальному сході всі проголосували «за».
Когда я смотрел их глаза, как они загорелись, какая была надежда.
Але минув рік.
Я не ожидал такого безразличия к этой тяжелой, наболевшей проблеме.
Керівник міської спецінспекції показує стос листів від різних інстанцій. За рік будівлю їм не передали. Волоцюги, як і раніше, ночують просто неба.
Скажем по-простому, съехали с проблемы с этой. Все отписались.
Поки на міліційних розподільниках вісять замки, годівлею та ночівлею безпритульних займаються поодинокі добродійні фонди.
Там есть человек, который контролирует э, порядок на, э, на входе на территорию, чтобы э, не проходили пьяные.
Артем Макеєв показує Київський соціальний центр, який існує на гроші спонсорів. Тут безхатченки можуть поїсти, отримати медичну допомогу, полатати одяг.
Приходит после потасовок обычно, куртка от манжета до пояса разорвана.
У цьому закладі можна все, крім одного. Тут не дадуть переночувати.